На площі Театральній в Ужгороді розгорнули намети, щоб провести акцію «Містечко здоров'я». Ось тут вимірювали тиск та визначали рівень цукру в крові. Любов – вимушена переселенка з Сумської області. Каже, прийшла спеціально, аби їй визначили рівень цукру в крові.
Я думаю, що потрібна така акція. Не кожен зможе піти там у лікарню, чи часу немає, чи може людина і не хоче. А тут ми по вулиці гуляли, чого ми не можемо підійти це зробити. Це дуже вигідно.
У цьому автобусі мобільному хабі вакцинували людей від ковіду, дифтерії, правця та інших інфекційних хвороб. Щеплення зробили Олена з чоловіком Андрієм.
Від правця і дифтерії. І ваш чоловік так Е, І мій чоловік так само, бо е, ревакцинацію треба робити кожні десять років. Я останній раз робила ще в школі, це більше ніж десять років тому було. І е, тому зараз переробила, користуючись нагодою. Це було раптове рішення. Я ось тут ходила в кав'ярню, дивлюсь, стоїть бусик, мені стало е, цікаво, власне, е, чому, і побачила, що це вакцинація. Е, я в Харкові ще як жила, працювала е, лікарем, і я розумію, що треба вакцинуватись.
Згадав, що я вже більше десяти років не робив ревакцинацію. Почуваюся добре, ініціативу дуже схвалюю. Я вважаю, що це необхідно, а і до того ж це безкоштовно.
І в нашому автобусі, автобус у нас мобільний хаб вакцинації, так, облаштовано місце для проведення профілактичних щеплень. Медична бригада, вона все записує в електронну медичну систему eHealth, і кожний лікар, будь-де перебуваючи, сімейний лікар, спеціаліст буде бачити, якій саме людині зробили яке саме щеплення. Це все офіційно, це все безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Всі вакцини надані з національного рівня безкоштовно, відповідно до календаря щеплень.
Акцію «Містечко здоров'я» в Ужгороді організували представники Закарпатського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
Щороку, кожного останнього тижня в квітні проходить акція тижню імунізації. Це всесвітня, хто проходить поруч, ми з ними комунікуємо, роз-, проводимо роботу роз'яснювальну, роздаємо поліграфічний матеріал, вимірюють тиск, будуть вимірювати цукор, глюкозу крові. Працює з нами поряд приватна клініка, також діагностичні будуть у них обстеження. Позаду мене куточок дитячий організований, будуть дітки із садочка, дітки із школи, будемо з ними проводити розваги.
Акція «Містечко здоров'я» в Ужгороді тривала з дев'ятої до п'ятнадцятої години. За цей час вакцинувалися тридцять шість людей. сорок двоє зробили скринінг на ВІЛ, сифіліс і гепатити Б і С. Рівень цукру в крові визначили сімдесятьом, а тиск виміряли тридцяти трьом охочим. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.